Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогоднішнє відео це друга частина мого розмовного відео про хейт в мою сторону. Перед тим як почати, я розкажу в двох словах, що ми будемо робити в цьому відео. Ми порівняємо мої старі відео з новими, чи стали вони кращими, чи можливо вони стали гіршими. Розберемося в цьому відео. Але перед тим як почати, я ще попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені дуже приємно, і ви завжди зможете передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І я починаю. Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео. Народ, почнемо з того, що виберемо відео. Давайте, як я піднімав Єву на 25 ранг 5 місяців тому. Зразу дивимося відривок з того відео.
Привіт, це Den Man, сьогодні ми апаємо Єву на 25 ранг. Не знаю, яким це відео випущу, оскільки в мене 4 відео наперед записано, тому не дивуйтеся, якщо у мене зараз, наприклад, 33 800, а в попередньому відео, наприклад, в наступному відео буде, наприклад, 33 400. Ще хочу вибачитися за свій голос. На даний момент я ще досі хворію. Ще можуть бути такі звуки, там різне скрипіння, оскільки записую, озвучую під час запису. Народ, попрошу поставити лайк, підписатися на канал.
Коли подивилися, перше, що ви бачите, це мій голос більш дитячий. Друге, що ви бачите, відео набагато коротше, ніж мої теперішні. Третє, що ми можемо побачити, що через те, що воно коротке, там нема сильно нічого лишнього, тобто каточка на 25 ранг, вступ і закінчення. Далі, чим воно ще відрізняється, це тим, що я там, ну, не знаю, менше забуваюся, якось говорю то, що хочу. Зараз я стараюся говорити більш культурно, більш українською, тому деколи можу мовчати через те, що не знаю, як сказати якесь слово з російської, бажано на українській. Плюс я записую без сценарію, це важче, тому що я зразу думаю, що сказати. Буває, що не просто коментую, а іменно, ну, дуже важко озвучувати онлайн-каточки, на жаль. Озвучувати в монтажі набагато легше, але озвучка в монтажі вона є гірша тим, що нема тих емоцій, що в мене є під час запису нормального відео. І через переозвучку переважно відрізняється чуть-чуть то, що я роблю, чи що говорю, від, ну, типа, відрізняється або озвучка від того, що зараз ви бачите на екранах, або то, що заскоро там говорю, або, можливо, відстає чуть звук. Таке не сильно, але таке часто є, що звук чуть відстає, на жаль.
На жаль, таке є. Ось. Наступне, що ще, як то сказав, бодік на нього можете вже далі там сильно так не бомбити в телеграм-каналі. До речі, кого там нема, пропоную зайти. Він чуть-чуть інакше мав на увазі, не зовсім хейт, просто висловив свою думку, але мене ця думка сильно зачепила через те, що він там сказав, що монтажа стало менше.
Монтажа ніякому разі менше не стало, його стало навпаки більше.
Монтажа сильно менше не стало. Я завжди стараюся над відео і стараюся над ними по сьогоднішній день. Ось. Далі. Бравл мені надоїв, так, він мені надоїв, але канал закидати я не буду, та й переставати знімати теж не буду. То, що відео стали менш якісними, це неправда. Я як мінімум апнув кольта на 900, таких відео колись взагалі не було. Тому тут ніякого скату немає, як написав один з коментаторів, теж обідний комент, але знову ж таки, в кожного думка своя. Наступне. Було багато і позитивних коментарів, типу не звертати увагу на хейт. В принципі, так можна, але все-таки я вирішив опублікувати це відео. Але то, що на мене поліється більше хейту, я не очікував. Цього я не очікував. Далі, що ще хочу сказати, це те, що якщо ви крутий дизайнер, який можете працювати безплатно, то буде дуже приємно, якщо будете мені допомагати. Зараз вроді би прев'ю робить Артур, але знову ж таки постійно він робити не може, він теж має і свої закази. Ну і мені, слава Богу, він робить безплатно. Народ, сорі, що так якось говорю, так дивно звучить через те, що це вже дубль, може який 11, може 12. Дуже багато вже дублів було, бо не можу зробити коротке відео, то есть до 10 хвилин хоча б. Виходить дуже затягнуто. Плюс постійно щось забуваю. До речі, як в мене виходило такі короткі відео, це було приблизно 5 місяців тому, вони були фактично постійно короткі. Ну, секундочку, секундочку, ось що я й казав, онлайн-каточки дуже важко щось робити. Дуже-дуже важко. Тобто я сильно відволікаюся. Ось тому монтажі набагато комфортніше озвучувати. Я забув чуть-чуть тему, за яку я говорив. Так, відео виходили довгий час короткими, і дехто навіть просив довші відео, вони почали виходити, але вони почали виходити по хвилин 40, 30, 20. Чому так? Зараз поясню. Я, так само, як і будь-який інший блогер, чекаю на монетизацію, тобто, щоб з моїх відео мені йшли гроші. На даний момент в мене справи ось такі, треба 1000 переглядів, 1000 підписчиків і 4000 годин перегляду. То, що в мене є, зараз бачите на екранах, якщо по підписках все непогано, то по годинах перегляду це доволі таки погано. На 900 підписчиків, 200 переглядів це є дуже мало, я би сказав. Тому я постійно прошу лайки, підписки, та й в принципі любий інший блогер. Бо це сильна мотивація, та й не тільки мотивація, ще й сильно просуває канал, відео. Ви розумієте. Ви розумієте.
Дальше. Прошу вас написати, як ви вважаєте, чи справді я там, не знаю, скотився, чи, можливо, відео стали кращими, чи гіршими. Буде інтересно дуже почитати. Не знаю. Подивимося, все-таки буду орієнтуватися на вашу думку, що думають інші. Ну, було і багато коментів, що не звертаю увагу на думки хейтерів і так далі. Хоча хейту як такого то і не було. Ну, принаймні, Бодік так пояснив, просто мене зачепило те, що він сказав мало монтажа. Монтажа хватає, як я вважаю, но я завжди над ним сильно стараюся. Колись ще були відео, коли не хотілося монтувати, і виставляв відео просто, щоб воно було. Зараз я вже цього не роблю. Тобто завжди, яке би там відео не було, як мінімум музику я підставляю і як мінімум один раз я своє відео переглядаю. Знову ж таки, ось такий момент, коли мене почали сильно жати. Секундочку, я дуже сильно збиваюся, не хочу лишній раз ливати собі кубки. Ой, це вже погано. Так, Прімо крисанув. Дальше був... Я десь ще є четвертий бравлер, я без поняття, де він є. Це Мортіс, серйозно? Мортіс? Звідки він взагалі взявся? Йой, мені ульту збили, на жаль. Мене. Я думав, не Мортіс доб'є. Ні, Мортіс мене не доб'є, не доб'є, не доб'є, не доб'є. Але він зараз мене знайде. Цей Мортіс мене не знайшов. Тихо, йдемо на Прімича. Йдемо на Прімича, будемо пробувати тащити. Не вийшло затащити, ну окей. Окей. Я, до речі, на кінець то добив друге золото на базі, дуже довго до цього йшов, тож мені дуже приємно, що я це зробив. Сам, ну просто сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Класно, я вже поставив іконку. Прикольно. Зараз хочу добити золото 3, щоб отримати ось цей титул. Тож дуже приємно, дуже, дуже хочеться його отримати. Ось. Ну і ще давайте одну каточку. Я впевнений, що я не все сказав, зараз закінчу відео, тоді згадаю, що я ще щось хотів сказати. Ну, я не пам'ятаю, чи я казав, в мене в тих відео був більш дитячий голос, і настрій був більш такий хороший через те, що було багато контенту, я 25 апав, мені це дуже подобалося, а зараз більшість легких 25 я вже апнув і стараюсь піднімати 30, його не так легко піднімати, та й багато дублів, багато перезаписую, тому і настрій чуть гірший. Секундочку, знову жити, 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 жити. Добре, я вижив.
Секундочку, дуже. Я дуже сильно збиваюсь, я дуже сильно збиваюсь. Так, добре, Бо виніс Шеллі. Зараз Роза проб'є Бо, а я доб'ю двох. Угу, я не доб'ю ні того. Я ще й не попав по Розі. Ну, прекрасно. Мене починає зажимати Бо, тому що я для нього велика проблема. Добре, мені допомогла Роза. Ну, допомогла в кавичках. Ну, все одно. Окей, головне, що я хоча б не відлетів. Це теж непогано. Я лутану баночку, подивимося, буде Роза тімитися, то добре, не буде, теж добре. Так, я би хотів Барлі пробувати виносити, або тут от є, не знаю, хто то є, але я винесу. Це Бо. Окей, Кольт не доб'є, серйозно? Ой. Sorry, sorry. Так. Далі, народ, напишіть, чи ви хочете, щоб виходили далі короткі відео, чи хочете більш довші. Тож, це важливе питання. В кожного своя думка, і кожного думка для мене важлива. Напишіть, якщо хочете, щоб виходили відео більш короткими, то вони такими і будуть. Я буду старатися принаймні їх такими робити. Ну, сильно короткі відео випускати я не зможу. Принаймні до 10 хвилин відео мусить бути. Зрозуміло, що 10 хвилин це не 40, але все одно. Все одно. Все, давайте я закінчу цю каточку і вже будемо полегенько закінчувати. Нагадаю, я ще не дав кодове слово, кодове слово буде слово Ріко. Так. Добре, з Ріко я розібрався, але зараз придеться винести Розу. Де наша Роза? Роза в нас тут. Так, Роза зрозуміло, що хоче мене винести, ну окей. Вона мене винесла, правда, я її міг винести сам, но окей. Нехай буде. До речі, народ, хочу подякувати на відео Артуру. Все-таки прев'ю зараз прев'ю велика проблема, він допомагає, дуже йому велике дякую за це. Ссылка на його телеграм-канал завжди під відео, там проходять інтересні конкурси, 140 підписчиків, є що почитати, новини по Бравлу. Каже, пропоную зайти, там дуже інтересно. Все, на цьому буде закінчено відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал, нажати на дзвіночок. Вам я дякую за перегляд. І з вами був, як завжди, Den Man.